Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні хочу коротенько розказати про плуг бомет. У мене 2 по 25 і дороботки, які я зробив. Цей довантажувач. От що я зробив. Довантажувач задніх коліс. Це для тракторів, у яких немає переднього привода. Минулий рік трактор дуже буксував, коли стояла на стандартному місці винт. Зараз з довантажувачем, коли ця третя точка йде посередині моста, йде дуже добре довантажування, верніше, на задню вісь. Трактор зовсім не пробуксовує. Такий він має вигляд. Де, звісно, під гору, то включаю блокіровку, але трактор не буксує. Можливо, навіть ще через те, що і такі колеса. Подивіться, які протектори. У нас кожен день зараз йдуть дощі. І зараз знову має бути дощ, затягнуло небо хмарами, але я швиденько поїхав, два городи вигорав і хочу розказати за ці дороботки, що я зробив. Чи потрібні, чи ні. Долота поприварував, бо не ліз також плуг. З цими долотами лізе на той світ. Все зачіплює, куріння, все от видно. Раз варений, знов варений, постійно чіпляється. Я вже приспособився, бачу, як здорове дерево, то трішки піднімаю догори навіску, щоб пройшов плуг, не зачепився, то обов'язково зачіпиться. За докидачі теж дуже хорошо куріння від кукурузи кидає далі, гарно стеле, де сплошний бур'ян, теж куріння перевія перевертає гарно. Не знімаю, не маю часу, коли знімати при роботі. Швиденько, швиденько виїхав, заїхав і кожен день хочу зняти, і немає як зняти відео про роботу. Дві реючки таких поставив, щоб краще прижимало. Все ж таки цей плуг дуже легкий, дуже легкий. При твердій почві, там, де була щось, якась люцерка посіяна, треба ще більший навіть груз. Колесом цим я майже не користуюсь. Дуже добре у японських тракторах, що можна навіскою цими рычагами виставляти глибину. Я собі виставив, яку мені потрібно глибину. Все. Якщо йде з наклоном направо, заглубляється глибше трактор, я опускаю нижче. Коли наклон вліво, я наоборот доглубляю більше. І ще одну хочу сказати за цей довантажувач. Да, хороша, хороша штука, добре допомагає, хорошо. Ну і є дуже велика проблема це з цим довантажувачем. Якщо орати твердий ґрунт, задній корпус виміляється, прямо вилазить із землі. Чим твердіше, такі дуже тверді ґрунти, як попадаються, що краще їх орати великим трактором, але як просять, хоч попробуй, хоч попробуй заїдь. Заїжджаєш, то цим долотом зачепився перший корпус, а задній взагалі піднявся. Та й все. Отак. Такий. По м'якому можна орати. За цей плуг, що хочу сказати. Якщо хтось хоче його купувати, хлопці, докладіть краще трохи грошей та купіть якийсь беушний. Цей плуг не годиться. Він годиться для піску, мабуть. П'ятку цю я зняв, щоб краще в землю ліз. Дивлюсь, і в нас всі хлопці, у кого такі плуги, їх познімали. Для піску та п'ятка стоїть, щоб не заглублявся. Тут у нас такі дуже важкі ґрунти, чорнозем. Проживаю я на півдні Вінницької області. Дуже тверді ґрунти. Вони тут зайві. Далі. Всі ці недороботки, що подивіться, яка відстань. Палець пролазить між польовою доскою, лемішом. Ну що це за? Я не знаю, чи камера передасть. І вони не рівні. А у всіх наших старих плугах і в нових, там лемкіни, і типа лемкіни, польова доска йде рівно. Рівно йде із леміхом і з полицею. Значить, буде дуже гарний зріз і буде дуже гарно триматися тоді плуг. Як його виставив, так він буде йти. Він не буде ходити вліво-вправо, бо тут польова доска схована. Дуже гарно видно, от де леміх, от де полиця.
Це і так само з цими всіма настройками його не можна виставити. Не хочу опускати, ну не дуже він добрий. Ну так вже як придбав, то вже і змушений ним орати, але хто хоче купити такий плуг, то лучше докладіть грошей та купіть гарний беушним, чим такий. Трактор у мене 22 кінських сил, японський, із гідротрансмісійна коробка передач. От. Три передачі. Ораю я на основній коробці четверта. Тут, коли зараз я сяду. Коли м'яко, то ораю другою. На коробці, на основній роздатці четверта, а тут друга повишена. Ну, друга передача, бо тут на роздатці четверта. Коли твердо, то йду першою. Коли під гору і дуже твердо, то включаю блокіровку. Такий трактор без ведучого передка. Можливо, ще раз хочу сказати, що за такого протектора, за таких цих японських захватів, гарбів, може він і гарно так чіпляється. Та й такий тракторець. Буду продавати його, бо всю роботу я в основному роблю другим тракторцем. У мене є також Янмар. Оцей буду продавати. Думаю, ця коротка інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.